Для приготування вишневого зефіру нам потрібно 60 г цукру, 60 г білка, плюс 1 г лимонної кислоти збити до піків стійких. Паралельно варимо сироп. Для цього нам потрібно 250 г цукру та 250 г вишневого пюре. У мене воно свіже, може бути п'ятихвилинка, будь-яке, яке у вас є. З додаванням 8-9 г агар-агару силою 1200. Уварюємо сироп до закипання, після кипіння ще 5 хвилин до ниточки на помірному вогні. Вливаємо сироп у білкову масу, збиваємо до кратера, відсаджуємо у довільній формі. І у вас виходить ось такий чудовий зефірчик, дуже смачний, плотний, просто не передати словами. А я бажаю всім смачного та гарного настрою.